Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той приймає мене. А хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Хочу з вами зглибити трохи це, про що Ісус говорить. Послухаймо ще раз уважно. Хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає. Кого Ісус посилає? І якщо Ісус посилає когось, і я його прийму, то я приймаю не тільки того, кого посилає Ісус, але приймаю і самого Ісуса. А далі Ісус говорить, а якщо приймаєте мене, то й приймаєте того, котрий послав мене, тобто приймаю тоді і Отця. Приймаю тоді і Отця. Зрештою, взагалі, це фантастика, розумієте, те, про що ми і навчаємо, і те, що ми десь і переживаємо, що людина може вмістити в себе Святу Трійцю. В якомусь сенсі я приймаю Святу Трійцю. Духа Святого, якого Ісус послав. А якщо я приймаю Духа Святого, я приймаю і самого Ісуса, а приймаючи самого Ісуса, я приймаю і самого Отця. Це не поміщається в голову. Я вмістилище Боже. Я вмістилище Святої Трійці. Ну, це говорить Ісус. Тобто це таємниця, яку теж ми називаємо, що Бог є з однієї сторони внутрі в людині, іманентний, а з другої сторони є і поза, трансцендентний. Цього зрозуміти неможливо. Але зрозуміти до кінця неможливо. Але я впевнений, що коли це відбувається, ми це переживаємо. Ми це переживаємо. Ми це переживаємо. Яким чином? Тобто, коли ми приймаємо посланця Божого, ми це досвідчуємо. Дух Святий – це Дух любові. Дух Святий – це Дух любові. От, наприклад, тепер повернімо ще до іншого прийняття. Ісус говорить учням: ідіть і проповідуйте. Дух Святий не тільки прямо приходить до нас, Він теж приходить до нас один через одного. Якщо тепер мене послав Ісус Христос, і ви мене приймаєте, ви приймаєте Ісуса Христа. Якщо я тепер відкритий на послання Ісуса, відкритий на Духа Святого, і говорю в Дусі Святому, і ви мене приймаєте, ви приймаєте Ісуса Христа. Приймаючи Ісуса Христа, ви приймаєте Отця. Яким чином? Я до вас говорю, і ви можете відчути любов, світло, добро. А може це і прийти як якесь запрошення до якоїсь зміни, до уважності. Не знаю, як Дух Святий діє, але Він постійно приходить. Тобто Бога неможливо прийняти. От ранком ви встали, зробили знак Христа, помолилися і прийняли Бога. І вже йдете з Богом. Ні, Бога неможливо прийняти. В якомусь сенсі, що от, не знаю, людина охрестилася і все, вона вже з Богом. Або людина миропомазана і отримала дари Духа Святого. Або людина причастилася і вона з Богом. Це постійний процес. Це постійний процес. От дивіться, згадайте ваші зустрічі останній час, згадайте ваші розмови чоловіка і жінки, згадайте, чи ви були відкриті і ви відчували любов в цій розмові. Ми, коли близькі люди зустрічаємося, відразу можемо відчути, що а, він мене не слухає. От я вас бачу, коли ви слухаєте мене, а коли ви мене не слухаєте, коли думаєте, ей, вже б скорше, бо все все кончилося, що він там, не знаю, щось пробує. Так у нас у розмові. Коли хтось слухає, ми відчуваємо, що ця людина мене слухає. А коли хтось не слухає, переривається поток стосунку. Ця людина, я їй не цікавий, їй тепер щось важливіше. Де колись мені говорять там ті хористи, каже, отче, якби ви виділи в неділю, як там у телефонах люди сидять. Під час проповіді, під час служби. Або коли хтось з вами спілкується, і в один момент для нього важливіше те, що в телефоні відбувається. Що тоді відбувається між цими двома людьми? Переривається поток стосунку, переривається, щось входить в цей стосунок. Тобто стосунок з Богом – це постійне принимання Його любові. Це постійний момент. Неможливо любов закрити.
Можливо, від неї закритись. Любов, якщо вона є, вона є постійним потоком. Чого сонце в якомусь сенсі прирівнюється теж до Бога? Сонце постійно світить, воно постійно дає енергію життя. Від сонця йде життя. Відповідний стосунок із сонцем дає життя. Можна закритись від сонця, може сховатись від сонця. Але від того, що буде сонце, залежить життя. Так і в житті людини Бог постійно дає свою любов, свою силу, своє світло, постійно посилає нам Духа Святого, постійно посилає до нас людей, постійно. Постійно дає нам натхнення, неустанно дає силу. Він не перестає обдаровувати нас собою. Це ми закриваємось. Ми закриваємось. Питання, чи ви помічаєте, коли закриваєтесь, або чи ви помічаєте, коли ви його досвідчуєте, коли він приходить до вас. Він говорить, коли приймете того, кого я пошлю до вас, то ви приймаєте і мене. Ісуса приймаємо. Ісуса з Його світлом, з Його мудрістю, силою, перемогою над темрявою, над демоном. Ми Його приймаємо. Ми приймаємо любов Отця. Ми приймаємо Пресвяту Трійцю. Але це неможливо прийняти і затримати. Це постійний процес. Подивіться, якщо ви вмієте назвати оці стани, коли ви відчуваєте оцю якусь світло, мир, наповненість в стосунку з Богом, а потім в один момент щось стається, і ви втрачаєте мир, приходить страх, ви налякані, тривожитесь, боїтесь майбутнього, злитесь, і краще хай до вас не підходять. Тоді ми закриті на Бога. Тоді ми закриті на Бога. Я по собі, наприклад, можу помітити, що коли я починаю боятися, і цей страх починає мною опановувати, я впевнений, я закритий на Бога. Я закритий на Його поток любові. Коли я починаю злитися на людей, шукати винних і звинувачувати людей, І осуджувати, і обмовляти. Я закритий на Бога сто процентів. Сто процентів закритий на Бога. Я не приймаю тоді Духа Святого, не приймаю Ісуса, не приймаю Божу любов. Я закритий тоді на Бога. Ісус дуже часто присилає до нас людей. Для мене часто кожна зустріч стає місцем зустрічі з Ісусом. Приходить інша людина, я починаю слухати, що вона говорить, я починаю відчувати і переживати присутність Ісуса, як Дух Святий дає мені любов до цієї людини, як Свята Трійця з'являється в цьому стосунку, тому що ця людина стала посланцем. І я для цієї людини став посланцем. Ми можемо бути посланцями один для одного. Коли ти приймаєш того, кого я послав до тебе, приймаєш і мене, і того, хто послав мене. Тобто це постійний процес. Натомість буває так, що я закритий, приходить якась людина, дзвонить або ще щось відбувається. Я не в доброму стані якомусь, я роздратований, не знаю, що робити в даний момент. Може, боюся сказати, що перепрошую, передзвоніть там, прийдіть пізніше. І втрачаю присутність Бога. Втрачаю її. Тому що не відкритий на посланця, не відкритий на Духа Святого, не відкритий на любов Божу, не відкритий на те, щоб почути, що мені робити. Це дуже глибока тема, дуже глибока тема. Дух Святий, як вітер, говорить Ісус. Ти не знаєш, звідки Він прийшов і куди Він іде. Але Він є посеред нас. Ісус є посеред нас. Він обдаровує нас собою. Він приходить до нас кожної миті, Він хоче залишитися в нас. Але нам потрібно приймати. Ми часто говоримо «прийми себе». Спробуємо це перепрацювати на «прийми Бога». Прийми Бога. Навчись бути людиною, відкритою на Бога кожну мить. Властиво ці наші практики, молитви, чотки, Господи помилуй, Ісусе помилуй, ружанчики, вервички, літанії, читання Слова Божого, читання молитов, вони лише нам допомагають, це засоби, які допомагають нам відкритися на присутнього. Це засоби, які ми використовуємо.
Але Дух Святий веде нас до того, щоб ми на кожному місці, в кожну мить були в цій відкритості, приймали любов і були посланцями цієї любові.